Добрий день, діти! Сьогодні яскравий, теплий, сонячний осінній день. Наші друзі, ведмедик та їжачок, вийшли прогулятися. Цікаво, кого ж вони зустріли? А зустріли вони, діти, равлика. Подивіться, посміхається равлик. А чи знаєте ви, що його ріжки – це в нього органи чуття, це носик, як носик он у нас, він все ними нюхає. Равлик погано бачить, зате в нього на ріжках є такі чутливі дуже частинки тіла, і він все відчуває. А знаєте, про що вони розмовляли між собою ведмедик, їжачок та равлик? А розмовляли вони про те, де діваються восени всі комахи, коли стає холодно. Діти, равлик – це не комаха, це молюск. Діти, навколо нас живе сила-силенна комах. Їх дуже-дуже багато. Деякі комашки ми знаємо, бачили їх. Це і метелики, і жучки, і павучки різноманітні. Кожен з них має свою назву. А коли стає холодно, вони всі ховаються в щілинки, знаходять собі таку місцинку, де можна перезимувати. Ось так багато дуже комах. Деякі з них ми можемо з вас розглянути ближче. Давайте ж з вами разом розглянемо, які бувають комахи. Це комарик. Всі його впізнали, особливо його ось такий хоботок, яким він кусає всіх. Так, ще в нас тут хто є? А це у нас коник-стрибунець. Бачили його, так? Або ще сарана називають його. Ось муха, бридка, надоїдлива муха, розносчиця мікробів та хвороб. А це жучок-світлячок, який світиться вночі. А це хто? Павук, павук-хрестовик. Бачите, хрестик в нього ось такий на тулубі. Великий павучок. Ну, звичайно, цей жук називається жук-рогач, тому що в нього такі роги є спереду. Бачили таких жуків? А це бабка. Які крильця в неї гарні.
Ось такий перламутровий зелений жучок, дуже красивий. А цей жучок сонечко називається. А ще його називають сонечко семикрапкове, тому що у нього сім крапочок. Давайте їх порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сонечко семикрапкове. А це жучок-плавунець. Бігає по воді, плаває і не тоне. На річці вони живуть. А ось тля. Бачите? Такі комашки шкідливі, які висмоктують сік із рослинок, а їх полюбляють їсти жучки сонечка. Сонечко семикрапкове поїдає тлю. Мурашка. Пізнали її, тут вона велика, така намальована. А взагалі мурашки маленькі, ми всі їх бачили. Це оса. Її тулуб говорить про те, що вона може вжалити. Яскраво жовтого кольору в неї тулуб. Так само бджілка. Працьовиті бджілки, що збирають медок, вони мають оран... жовтий колір. Це говорить про те, що в них є жало, вони можуть вжалити. Метелик капустянка полюбляє відкладати свої черв'ячки в капусті. Ось метелик павичеве око. Бачите, які в нього гарні тут кружечки такі, як у павича очки. Я навіть бачила недавно, вчора сидів метелик, пригріло сонечко, і він ще не сховався зимувати, а сидів на гілочці. Ось такі комашки.